оцей партійний список. Люди фактично голосують всліпу, не знаючи, кого саме вони обирають. Тобто голосують і обирають кота у мішку. Третій момент. Конституція вимагає доступу до виборчого права для всіх. І ми сказали на прикладі 96 року Конституції України. Стаття 38 Конституції України. Кожен громадянин має право бути обраним. А як він може бути обраним, якщо тебе не пускають у вибори без партквитка? Як? Стаття 22 Конституції України. Не допускається звуження прав, про які ми казали. Виборчий кодекс 2019 року це право зруйнував. Ось про що ми наголошуємо, що треба, щоб стаття 22 відповідала дійсності. А яким чином? А для цього потрібна справжня реформа. Це змішана виборча система. Законопроект 13419 – це тільки перший крок, це не вирішення, це тільки початок. Але для реальної демократії потрібно повернення мажоритарки на всі рівні місцевого самоврядування, запровадження змішаної системи, пропорційна для партій, мажоритарка для громадян. Хочеш йти від партії, будь ласка. Але якщо людина не хоче, вона йде від мажоритарки. Тобто і це відбувається таким чином збереження Конституції України і, відповідно, весь зміст Конституції України статті 22, що немає ніякого звуження. Людина будь-яка може бути обрана, відповідно, як кандидат. Скасування бар'єрів для самовисуванців, прозорість у виборчих процесах, прямий вплив громади на формування рад. Бо поки цього немає, то вибори в Україні залишаються не правом, а формальністю. Нам дають вибір між брендами, а не між людьми. Тобто дають партію якусь, ну, різні партії, і вибирай із них, за яку ти будеш голосувати. А хто за цими партіями, які там кандидати, невідомо. І ось люди обирають, а потім великі проблеми у людей, і вони не знають, що робити і до кого звертатися. Треба повернути Конституцію України статті 22, а ми сказали, як це зробити. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Дуже жвава тема, дуже насичена тема. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.